Часник – це рослина, яка культивується людиною вже декілька тисячоліть та знайшла своє призначення в кулінарії та медицині. Найближчий родич часнику – цибуля, оскільки обидві культури мають спільного предка – дикий вид цибулі під назвою Аліум лангаспік, що росте в передгірних районах Середньої Азії, Афганістану та Індії. Приблизно п'ять тисяч років тому тодішні мешканці цих територій почали окультурення рослини, дикорослий вид якої і досі знаходить застосування у місцевій кухні. Згодом через Середземноморський і Кавказько-Карпатські регіони культурні види часнику поширились по всьому світу. Найдавнішу згадку про часник можна знайти в біблійному тексті про часи перебування євреїв в Єгипті. В давньому Єгипті часник входив в обов'язковий раціон будівельників пірамід та воїнів. Тобто вже в той час він був не лише пряністю, а використовувався як загальнозміцнюючий засіб організму. А оскільки хвороби людей в давні часи вважали проявом злих дій різноманітної нечисті, то часнику стали приписувати магічну силу. Так археологи знаходили часничини всередині або на очах мумій. А чи справді регулярне вживання часнику захищає від різноманітних хвороб, в першу чергу від бактеріальних інфекцій? Всесвітня організація здоров'я зазначає, що часник є корисним для здоров'я продуктом, що має певні антибактеріальні властивості. Але щоб ці властивості проявилися, треба дотримуватись деяких інструкцій. Часник має свій характерний запах і смак, а також бактерицидні та фунгіцидні властивості завдяки ефірному маслу під назвою аліцин, яке утворюється лише в процесі механічного руйнування клітин часнику. Справа в тому, що часник не містить цієї органічної сполуки як такої. При механічних ушкодженнях клітини часнику руйнуються, а їх компоненти починають взаємодіяти, в результаті чого і утворюється аліцин, який називають природнім антибіотиком. Важливо відзначити, що часник має невисоку термічну стабільність. Він повільно руйнується при кімнатній температурі та дуже швидко при термічній обробці. Тому, якщо ви хочете отримати користь від споживання часнику, дотримуйтесь двох головних правил. Перше. Часник треба їсти лише сирим. І друге. Часник обов'язково необхідно розжувати. Якщо ви проковтнете його цілим, то аліцин просто не утвориться.
Декілька цікавих фактів про часник. Найбільшим виробником часнику є Китай, де вирощують сімдесят вісім відсотків світового врожаю часнику. В дві тисячі вісімнадцятому році це було двадцять два мільйони тонн. Частка Індії, яка займає друге місце в рейтингу виробників часнику, становить лише шість відсотків. В трійку також входить Бангладеш – один і шість відсотка. В Україні в дві тисячі вісімнадцятому році зібрали сто вісімдесят сім тисяч тонн часнику, що становило нуль цілих шістдесят шість сотих від світового врожаю. В залежності від сорту часнику, його цибулина може складатися від двох до п'ятдесяти зубчиків. Часник містить сполуку ен-пропіл дисульфід, яка є надзвичайно токсичною для тварин, в тому числі вона викликає гостру анемію у собак і котів. Часник, як і цибулю, не можна давати своїм домашнім улюбленцям в жодному вигляді. Назва американського міста Чикаго походить від індіанського слова «чикааква», що означає «дика цибуля» або часник. Популярний в азійських країнах чорний часник утворюється із звичайного білого часнику під дією теплової ферментації. Кінцевий продукт втрачає характерний гіркий часниковий присмак і стає солодким. Іспанське місто Лас-Педрон'єрос вважається світовою столицею часнику завдяки поєднанню кліматичних умов і якості ґрунтів для вирощування фіолетового часнику. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року в місті проводиться міжнародний фестиваль часнику, а в місцевих ресторанах можна скуштувати навіть морозиво з цієї рослини. Часник містить вітаміни бе один, бе два, Д, нікотинову кислоту та каротин, а також важливі для людського організму елементи – кальцій, фосфор, сірка, йод і селен. В Давній Греції часник називали смердючою трояндою. Атлети на Олімпійських іграх використовували часник як допінг, оскільки вважалося, що він робить людину сильнішою, знімає втому та захищає від магії. В українській міфології часнику приписувалися протилежні значення – захисне від хвороб та нечистої сили, але у декого він вважався і бісівським зіллям. Часник клали до колиски немовляті або під подушку дорослій людині, щоб запобігти безсонню. Але при цьому різкий запах рослини призвів до появи своєрідних забобонів, наприклад, що ангел не залітатиме до хати, де увечері їли часник. І останній факт. Кажуть, що вампірів відлякує запах часнику, але це не точно.